Отримала повідомлення від підписниці у телеграм-каналі. Давайте розберемо. Росія готує прорив на Дніпропетровщину до 9 травня, щоб заявити про завершення СВО і початок АТО на території України. Можна подивитись, чи прорвуться, може, наші хлопці втримають. Давайте подивимося, так? Чи прорве ворог, так, Дніпропетровщину до 9 травня? Чи пройде ворог? Чи пройде? Ну, ситуація може бути достатньо таки спокуслива, достатньо неспокійна і гучна. І ми будемо спостерігати багато провокацій, але просування справи поки я не бачу. Тут іде енергія супротиву. Хлопці будуть захищати, хлопці будуть стояти, тримати, як би там не було. Ось. Тут не вистачає щось, якась буде проблема в ресурсах. Не все так, як того хотілося би. Але ситуація достатньо таки буде напружена. Тобто тиснути вони можуть, провокувати можуть, та ми будемо триматися. Конкретно такого різкого прориву там, до 9 травня я не бачу. Давайте подивимося ще на інших колодах, так? Так. Ну, тут теж, дивіться, супротив. Тобто, як би вони не хотіли, їх будуть чекати, їх будуть тримати. І дивіться, знаєте, що саме цікаво? Ситуація ця може застигати, зависати в одному такому, в одній такій, так, позиції. І таке враження, як наче ходіння по колу. Тобто ходять по колу одне й те саме, ситуація не розвивається швидко. Хоча якісь провокації від ворога, так, маніпуляції і інформативні моменти, вони можливі. Так. Ні, мені от дивлюся вже на декількох, я не бачу. Ситуація зависне, застигне. І як би ворог тут не мріяв і не хотів, їх будуть там чекати. Тут, знаєте, дуже багато ще вилазе якоїсь брехні по ресурсам. Тобто те, що показують і розповідають по ресурсам і по можливостям, не все так. Там ведеться якась гра, якась ще інформація проявиться у найближчий період часу. Ось так.